Один з важливих предметів дитячого гардеробу – колготи. В холодну пору року в них тепло і комфортно. Сьогодні здається, що такий нехитрий предмет одягу існував завжди. Та насправді ще шістдесят років тому у Радянському Союзі і дівчатка, і хлопчики змушені були носити панчохи, які кріпилися гумовими застібками до спеціальних поясів, дитячих ліфчиків. Так тривало доти, доки один підприємливий співробітник універмагу «Дитячий світ» не придбав за кордоном зразки дитячих колгот. Радянські підприємства підхопили ідею, і у продажу з'явилися звичні нам предмети гардеробу. Сьогодні підприємства випускають великий асортимент дитячих колгот різних кольорів та з різних матеріалів. Предками колгот вважають шкарпетки. Саме тому виробляють їх на одних і тих самих машинах. Різниця лише у кількості технологічних операцій. Якість шкарпеток і колгот насамперед залежить від сировини. Щільність нитки, її товщина, волокнистість та структура впливає на здатність готового виробу пропускати повітря та вбирати вологу. Тому для виробництва, наприклад, дитячих товарів використовують натуральну вовняну чи бавовняну пряжу з невеликим додаванням синтетики. У лабораторії нитки перевіряють на розривання. Це дає інформацію про те, як текстиль може потягнутися у процесі експлуатації, тобто наскільки у шкарпетках чи колготах буде зручно рухатися. Буває, що нитки пухнасті або намотані на незручні для автоматизованих верстатів котушки. Таку пряжу відправляють до цеху підготовки. Тут її перемотують на патрони відповідних розмірів. Одночасно нитку пропускають через парафінове кільце, щоб вона стала гладенькою. Зараз у дизайнерському відділі працюють над фігуркою жирафа. Це майбутній малюнок для колгот. Треба не тільки зобразити тваринку і підібрати кольори, а й створити програму для верстата з Ч П У. Машина, що виготовляє колготи і шкарпетки, називається круглопанчішний автомат. Його центром є циліндр, довкола якого і вив'язується виріб. Автомат керується програмно. Під тиском повітря панчоха випадає в корзину. Автомат працює швидко, на одну панчоху витрачається всього кілька хвилин.
Коли робітниця вивертає панчоху чи шкарпетку, зсередини контур будь-якого малюнка нагадує їжачка. Так тільки в новому виробі. В процесі носіння відрізки вмощуються і стають непомітними. Вивертають панчохи не просто так. По-перше, відрізають зайві вузлики. По-друге, зі споду на наступному етапі треба ще прошити п'ятку і носок. Наступний етап виробництва – пошиття. Тут використовують різні машини. Одні застрочують миски, тобто край, де будуть пальчики, інші – задники для п'ятки. Біля кожної швачки стіл із хромованою сталевою трубою. Її верх скошений під кутом сорок п'ять градусів. Це відділ контролю за якістю. Кожен шов тут ретельно перевіряють. Якщо навіть одна петля спущена, це брак. На цьому пошив шкарпеток завершується. А над колготами і надалі працюють. Оскільки вони являють собою панчохи, з'єднані зі штанцями, додатково вив'язують ще й ластовицю. Це клапоть такого ж кольору. З нього вирізають елемент потрібної форми і розміру. Деталі складають наборами – дві панчохи і ластовиця. Швачка вшиває вставку в колготи, три зовнішніх шви і готово. Інша робітниця ховає сплетені кінці ниток, щоб не розпускалися. Що стосується виробів із сурової нитки, тут є ще один етап. У пояс потрібно вшити гумову стрічку. Працівниця відмірює шматки потрібної довжини, ріже і складає кільцями. Коли стрічку вшиють, колготи відправляють на фарбування. Всі вироби готові. Тепер їм треба надати товарного вигляду. На виробничому сленгу – сформувати. Це роблять у сушильних агрегатах. На спеціальному транспортері закріплено п'ятдесят шість ніг, вирізаних з металу. Зараз це чоловічі сорок третього розміру. На них робітниця вдягає готові шкарпетки. Одразу двадцять вісім пар. Тепер вони вирушають у закриту камеру, де упродовж п'яти хвилин їх пропарюють гарячим повітрям. Далі прес, наче праска, розгладжує вироби під тиском у три атмосфери. Потім шкарпетки сушать. Після обробки в камері вони здатні зберігати свою форму навіть після прання. Колготи формують так само, щоправда, використовують жіночі або дитячі залізні ноги. Залишилося перевірити якість готового виробу. З кожної партії беруть зразки. Їх вставляють у форми та піддають обробці абразивним диском. Він крутиться із зусиллям нуль цілих тридцять чотири сотих кілограма на квадратний сантиметр. На вісімдесят дев'ятому оберті з'являється перша дірка, на сто п'ятому – друга, на сто шістнадцятому – третя. За нормою дірка могла з'явитися вже на п'ятдесятому оберті. Це означає, що колготи будуть носитися вдвічі довше, ніж обіцяє стандарт. За цей час ваша дитина вже встигне вирости.
Після перевірки якісні вироби сортують за кольором, розміром і малюнками, пришивають етикетки, упаковують. Потім партіями складають у картонні коробки і відправляють до магазинів.